Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Bellota 3510-21D. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор належить до обвідних секаторів і призначений він для роботи правою рукою, обрізчиком з великою і середньою рукою. Довжина цього секатора 21 см, довжина леза при цьому біля 5 см, діаметр обрізки за заявкою виробника до 25 мм. При цьому всьому вага цього секатора не така вже й маленька, складає 258 грам. Для прикладу, Felco 8, це є самий популярний секатор у світі обвідного типу, а він важить всього 245 грам. Тобто гілка діаметром 10 мм, цілком нормально обрізається цим секатором. Як чуємо, під час обрізки ми маємо досить сильний клац, удар. Це відбувається за рахунок того, що амортизатор, який стоїть ось тут під пружиною, це ось такий резиновий амортизатор, він є дуже м'якенький і він не до кінця справляється зі своєю роботою. І секатор під час закінчення обрізки просто б'ється кінцівками руків'я один об один. Як наслідок, я вже порізав цим секатором декілька разів, і він набив мені синець на долоні. Тобто от цими кінцівками руків'я секатор закусує руку. Всередині секатора стоїть ось така от звичайна класична пружина. Ну, перевагою такої пружини є те, що в принципі її можна просто знайти в будь-якому господарському магазині. Мінусом, звичайно, такі пружини є менш зносостійкі порівняно з пластинчастими пружинами, які ставляться на професійні секатори. Лезо цього секатора виконано з вуглецевої сталі і покрите фарбою. Мушу сказати, що порівняно з іншими секаторами від інших брендів, там від ARS, від Льови, від Felco, лезо цього секатора виконане тоньше, тобто воно є по своїй товщині відчутно тоньше порівняно з іншими професійними брендами. Металева частина контрлеза, яка от тут знаходиться, яка накльопана на алюмінієву основу, судячи з усього, виконана з нержавіючої сталі. Ну, виробник не зазначає, з чого вона є, але судячи з вигляду, це є нержавіюча сталь. На контрлезі ми бачимо, є спеціальний приямок для очистки леза від бруду. І на контрлезі тут в цій частині ми бачимо спеціальні насічки, зроблені для того, щоб гілка не вислизала під час роботи секатора. Коли ми стискаємо секатор, гілка ніколи не вислизне, тому що вона впирається в ці зубці.
Блін, він мене знову вкусив. То, як бачимо, ці зазубрини лишають досить серйозне пошкодження на гілці. І, відповідно, потрібно обов'язково слідкувати за тим, щоб працювати контрлезом тільки по тій частині гілки, яка має бути зрізана з дерева, тобто не лишати на дереві от такі пошкодження. Осьовий гвинт цього секатора виконаний за фірмовою технологією від Bellota. Це ось такий от довгий гвинт, який вкручується в спеціальну розрізну гайку. Ця гайка фіксується спеціальним гвинтом і затискає всередині осьовий гвинт. Ця технологія називається Easy Adjust. Як наслідок отакого виконання осьового вузла ми маємо те, що в цій частині секатор є дуже широкий. Тобто він тут має 30 мм завтовшки і, чесно кажучи, не завжди зручно таким широким секатором залазити в якісь вузькі місця, в міжвузля, для того, щоб провести певну обрізку. Замочок виконаний теж за особливою технологією від Bellota, тобто інших секаторів я такого не зустрічав. На от гвинті є от рычажок, який піджимає контрлезо і фіксує секатор в закритому положенні. В відкритому положенні він ховається практично повністю в руків'я леза. Ручки виконані з алюмінію чи алюмінієвого сплаву. На жаль, виробник не вказує, з чого саме це є, але в принципі виглядають вони досить міцними. Наскільки я розумію, металева частина руків'я продовжується аж до кінця, тому що в принципі вони не прогинаються. А оці от частини, які доторкаються до долоні, вони є от чорною частиною, це є пластик, шершавий такий на дотик, і сіра — це є резина, тобто це гума, яка дуже цупка на дотик і цілком комфортна в утриманні. Стосовно руків'я, теж мушу сказати, що воно є абсолютно асиметричне. Ми бачимо асиметричність відносно центральної осі, також ми бачимо, наскільки руків'я є асиметричне відносно центральної площини цього секатора. Відповідно, брати в ліву руку і пробувати, навіть пробувати просто працювати цим секатором лівою рукою абсолютно неприйнятно. Тобто він абсолютно не лежить у руці. Правою рукою він міг би нормально лежати в руці, чесно кажучи, якби поміняти йому амортизатор, зробити його жорстким, щоб руків'я не сходилось, а закривалося до такого положення. Зараз воно закривається повністю і працювати цим секатором просто може бути травмонебезпечно. Як розібрати та зібрати цей секатор, ми вам покажемо в окремому ролику. Придбати секатор Bellota 3510 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.